Зранку 9 червня, в час, коли ми з вами спілкуємось, приходять приємні повідомлення від української розвідки про те, що 8 червня на території аеродрому Ахтубінськ в Астраханській області, розташованому за 589 кілометрів від лінії бойового зіткнення, уражено новітній Су-57 агресора. Розвідка наголошує, що на знімках видно, як 7 червня Су-57 стоїть ще цілий, а вже 8-го біля нього з'явилися вирви від вибуху та характерні плями пожежі, що виникли, ну, ясна річ, унаслідок вогневого ураження. І також додають, що на озброєнні повітряно-космічних сил Росії перебувають лише лічені одиниці вказаних бойових літаків. Як нам це вдалося?
Ну, по-перше, Су-57, відома історія. Це той літак, який в тому числі загрожував південним теренам нашої держави, зокрема Одесі. Це той літак, який Росія назвала невидимкою. І, власне, коли в перший раз ворог здійснив спробу прольоту цього літака саме в нашій локації, операційній зоні Одеса, його наші сили протиповітряної оборони, перше, невидимку помітили і супроводжували весь час його польоту. На бортах цей літак може нести Х-69, ту саму ракету, яка є модифікованою від Х-52, більш потужною, більш новітньою. То, власне, найголовніше – невидимка, якого ми побачили, супроводжували. І, власне, бачите, що наша розвідка вже повідомляє, що дістали його у місці базування. Невидимка став видимим завдяки таким діям. Звичайно, новини є приємними. Можливо, трошки тихіше стане в нашому небі, в якому, зокрема, сьогодні вже ворог намагався попередньо здійснити удар крилатою ракетою, і попередньо відомо, що ця ракета була збита силами протиповітряної оборони, саме локації Одеса. Так що, звичайно, новини є приємними. Нам треба частіше в етерах зустрічатися.
Так, обов'язково. Спасибі вам величезне. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», з нами був на зв'язку. Друзі, обов'язково вподобайку від вас чекаємо. Ваш коментар будь-який або запитання так само і підписка. Спасибі вам.
Спасибі вам.